Чи може ноутбук за 500 баксів мати якісний дисплей, бути продуктивним та при цьому енергоефективним? Відповідь на це питання – так, якщо мова йде про MSI Modern 15 B7M. Його корпус виконаний з матового пластику з приємним покриттям на палмресті. Важить ноутбук 1,7 кг та має товщину менше 2 см. Не найкомпактніший у класі, але цілком портативний. Шарніри дозволяють відкрити екран на 180 градусів, що буде зручно у випадку спільної роботи чи для презентацій. Також MSI Modern 15 отримав базовий достатній набір роз'ємів, що закривають майже усі щоденні потреби. USB-C 3.2 Gen 2 з підтримкою Power Delivery, один USB-A 3.2 Gen 2, два USB-A 2.0, HDMI 2.1, microSD картрідер, а за бездротові підключення відповідає Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Ноутбук також отримав повнорозмірні клавіші, щоправда, нампед з незрозумілих мені причин все ж малуватий. Клавіатура має білу рівномірну підсвітку та хід клавіш 1,5 мм, що є оптимальною відстанню для роботи. І знову ж таки в цьому ціновому сегменті підсвітка у клавіш – це дещо. Тачпед гладенький, точний, проте місця після натискання там все ж трохи багато залишається. Дисплей MSI Modern 15 – це 15,6 дюймів, IPS з роздільною здатністю Full HD і матовим покриттям. Враховуючи матовість, його яскравість складає 270 ніт, чого буде більш ніж достатньо при кімнатному чи офісному освітленні, а от на вулиці з прямими сонячними променями буде складнувато. Цього дисплею більш ніж вистачить для офісних задач, перегляду мультимедіа контенту, проте кольорового охоплення для професійної роботи з фото чи відео все ж буде трохи замало, тому у такому випадку краще використовувати все ж зовнішній монітор. За продуктивність тут відповідає процесор потужний і в той же час енергоефективний AMD Ryzen 5 7430U, що має 6 ядер та 12 потоків з частотою до 4,3 ГГц. В парі з вбудованим графічним прискорювачем цієї комбінації вистачить не тільки для офісних програм, браузеру чи перегляду 4К відео, а й для початкового редагування фото та відео. З приємного, що можна відзначити 16 ГБ оперативної пам'яті, що трапляється не так часто в доступному сегменті. При нескладних задачах шум системи охолодження його майже не чути, але в продуктивному режимі іноді він може скласти конкуренцію навіть геймерським моделям. Великим запитанням стоїть батарея. Її ємність складає 39,3 Вт години, що дає йому 5-6 годин роботи в офісному режимі чи в режимі перегляду відео. Тобто десь трохи попрацювати вистачить, проте зарядний пристрій з собою все ж варто мати. За звук відповідають два двоватні динаміки, чого достатньо для зуму чи перегляду серіалу в невеликій кімнаті, а над відео тут працює HD-камера, що цілком очікувано. Якщо підбити підсумки щодо MSI Modern 15, це в першу чергу доступний ноутбук для роботи з документами, серфінгу інтернету та перегляду відеоконтенту. Це справжня робоча конячка за 500 баксів, яка має лаконічний дизайн та, що не менш важливо, якісний IPS-дисплей та клавіатуру з підсвіткою. В той же час критикувати тут навіть з оглядом на ціновий сегмент можна хіба що батарею, їй би ще от хоча б 10 Вт години, і було б взагалі добре. Чи вартий MSI Modern 15 на Ryzen 5 7430U уваги? Так, якщо ваші основні завдання пов'язані з офісною роботою та серфінгом інтернету. За ці гроші це один з найкращих варіантів на ринку.